Поміркуємо, навіщо люди ставлять цілі. Мало хто задумується, яка ж природа того, що хтось планує досягти, а можливо не досягти. Коротше кажучи, давайте зануримось у доволі цікаву подорож, рефлексивну. Так от, це тільки на перший погляд, що здається, постановка цілей – це про якісь там результати, KPI і так далі. Одначе це не зовсім так. Це уявлення людей обсесивно-компульсивного типу характеру. Тобто підприємці зазвичай є такими персонажами. Одначе, якщо ми візьмемо нарцисичний тип характеру, то нарциси ставлять цілі для того, щоб похвастатись ними, для того, щоб показати: дивіться, я, до прикладу, запланував переселитись на Марс, або запланував собі стати мільйонером до кінця року, чи купити такий от автомобіль, квартиру, відправитись в подорож. Коротше кажучи, ціль – це інструмент залучення уваги. До прикладу, для людей, які такого маніакального типу характеру, маніакальна акцентуація характеру, то у них ціль – це така от історія, яка збирає їх в щось таке єдине і цільне. Ось для чого їм ціль. Більше того, ціль у людей соціопатичних – це інструмент, можливо, навіть обману. Тобто це інструмент, завдяки якому вони надурять когось, досягнуть свого якогось такого результату. Для людей шизоїдного плану ціль – це можливість утрясти собі щось в голові, певний такий от конструкт. Для людей, які параноїдального типу характеру, ціль – це щось про те, що зменшує тривогу, оскільки дає можливість передбачити ті чи інші такі от захисні якісь інструменти. Коротше кажучи, насправді в переважній більшості нема різниці, про який тип характеру ми будемо говорити. Ціль – це певного роду інструмент, який знижує тривожність. Він зменшує цю тривожність, і людина почувається в більш такому комфортному стані. Тому, коли ми ставимо цілі, потрібно зрозуміти, який тип нашого характеру, і вже тільки потім намагатись там усвідомлювати через наші когнітивні аспекти, навіщо ми плануємо. І чи це ми плануємо, можливо, це наша така от людська природа робить це за нас.